Євгеній Кичак – боєць об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють».
Тримали оборону на позиції добу. Це може бути одна доба, це може бути три, шестизарядний бульдог, 600.
Ще у 2014 році мав ротацію до Луганської області. Чоловік каже, перший вихід на позицію був у Вовчанську на Харківщині.
Тому що екіпірування це нам потрібно було зачистити приміщення і тримати це перехрестя для того, щоб не дати противнику туди зайти. Загартовувалися в цих битвах, загартовувалися, і ми потрішки ставали сильним кулаком. Але перші такі зіткнення з противником в близькій дистанції, це тобто близько 10 метрів, це було досить екстремально. Ти розумів, що потрібно було вбити противника, знищити, але тому що від цього залежало твоє життя і також твоїх побратимів, з якими ти тримаєш певний відрізок тої території, де ми закріплені були.
На Бахмутському напрямку Євгеній Кичак отримав поранення.
Ми стримували позицію до тих пір, поки у нас просто з 6 чоловік на позиції залишився тільки я. Легко поранений, але залишився тільки я один з 6. Інші були два важко поранених від FPV, і решта були осколками. Залишились всі живі.
За 11 годин бою військовослужбовець був поранений тричі, каже Євгеній Кичак.
Залежить від того, наскільки якісно їм була надана перша та медична допомога.
Моя каска, наушники відбило осколком. Тут осколок, ось мілкий.
В подальшому на мене був через певний час скид скинутий, я отримав поранення в руку. Ну і вже через хвилин 10-15, не можу точно сказати, був прильот близький від артилерії, де був посічений трошки більше вже. Два уламка в шию зайшло. Дякувати Богу, що це вони не заділи мені сонну артерію, і я трошки втратив крові, але залишився при свідомості і зміг з хлопцями відійти. Було оглянуто мою руку, на яку я надів турнікет, надано мені допомогу і нас евакуювали.
По завершенню лікування чоловік повернувся на службу.
На майбутнє хотів би продовжити службу, передавати знання і розвиватися в цьому напрямку. І після закінчення, як кажуть, на пенсії десь поїхати поподорожувати по гарних містах. В лють я вже попав 10 лютого 2020.
Наталія Бончук, Суспільне новини, Тернопільщина.